Ми маємо зупинити цей розпродаж сволочний, коли хочуть нашу землю обміняти на ті фантики, а потім проїсти і прогуляти їх. Ми маємо зберегти наші надра. Не для того, щоб просто сьогодні жити щасливо і добре, а для того, щоб українська нація відродилася в нашій території і стала одною з провідних націй у всьому світі. Ми маємо це зробити, це настанови Степана Хмари. І пам'ятаєте його вислів, коли були слухання по землі в Верховній Раді, коли Стефанчук дуже не хотів йому давати слова, але не зміг не дати слова, коли вимагає народ. І що він сказав нам, Степан Ількович Хмара, це теж настанова. Цю шантрапу маємо прибрати, інакше ми не збережемо ні землю, ні надра, і нам не дадуть виграти цю війну. Ми мусимо поставити українську владу не за паспортом, а за суттю. Ми маємо шукати таких молодих і старших людей, які мають таку ж принциповість, таку незламність і таку ж стійкість, яка була у Степана Хмари. Його сила, його енергія, вона йде в душу кожного українця. Тому приймаємо настанови і організовуємось і діємо. Герою України, великому українцю, прошу голосно і на весь Майдан тричі.
Дорогі друзі, зараз я хочу оголосити до слова теж нашого близького соратника, який останні місяці, рік, 2 роки був постійно поряд з Степаном Хмарою на судах.